Тема сьогоднішнього уроку – відносна густина газів. Давайте розглянемо дану табличку. У ній є наведені деякі речовини: кисень, водень, вуглекислий газ, амоняк і метан. Ці всі речовини знаходяться у газоподібному стані. Відомо, що кількості речовин всіх дано по одному молю. Пам'ятаємо, що кількість молекул в одному молі будь-якої речовини є рівна 6,02 на 10 у 23. І так як ці всі речовини є гази, то 1 моль будь-якого газу займає об'єм 22,4 літра. Це є молярний об'єм газу. Ці всі величини для всіх газів кількістю речовини 1 моль є однакові. Але от молярна маса газів відрізняється, тому що молярна маса є чисельно рівна відносній молекулярній масі, а в кожного газу вона є інша. Запишемо у зошит визначення. Густина – це величина, яка показує масу речовини у певному об'ємі. Запишемо формулу. Ро дорівнює М ділити на В, де є ро – це густина, М – це є маса речовини, і В – це є об'єм речовини. Ми пам'ятаємо таке співвідношення, що маса є рівна кількості моль, помноженій на молярну масу, і об'єм, якщо говорити про гази, є рівний кількості моль помножити на В молярне. То тоді, підставивши дані значення М і В в ось цю формулу, ми отримаємо наступну формулу NM ділити на NV молярне. N і N можна скоротити, тоді ми отримаємо молярна маса поділена на молярний об'єм. Отже, густина газу буде рівна молярній масі, поділеній на 22,4. Ну, так як молярний об'єм різних газів за однакових умов є величиною постійною і рівний 22,4 літра на моль, то густина газу буде визначатися тільки його молярною масою. Запишемо наступне визначення. Відносна густина – це величина, яка показує, у скільки разів один газ є важчий за інший за даних умов. Позначається великою буквою D. Внизу ми записуємо, за яким газом шукаємо густину, а поряд у дужках якого газу. Пам'ятаючи, що відносна густина – це є відношення густин газів, ми можемо записати ро газу Б поділено на ро газу А. І пам'ятаючи, що густина газу залежить тільки від молярної маси, отримаємо наступне співвідношення. Молярна маса газу Б поділена на молярну масу газу А.
Відповідно, відносна густина буде величиною безрозмірною. Давайте ми закріплимо теорію на практиці. Проведемо певні обчислення з використанням густини. Задача перша. Обчисліть, у скільки разів азот є важчий за гелій. Записуємо скорочену умову задачі. Даний нам азот, формула якого N2, і гелій, просто без двійки. І, відповідно, знайти нам треба, щоб знайти, в скільки разів азот важчий за гелій, то нам треба знайти відносну густину газу азоту за гелієм. Запишемо формулу для знаходження відносної густини газу азоту за гелієм. Тобто відносна густина азоту за гелієм дорівнює молярна маса азоту поділена на молярну масу гелію. Очевидно, що наступним кроком буде знайти молярні маси даних речовин. Молярна маса азоту є рівна 2 помножити на 14, бо 14 відносна атомна маса нітрогену дорівнює 28, і молярна маса гелію дорівнює 4 грами на моль. Підставимо отримані значення у формулу і отримаємо наступне. 28 ділити на 4 дорівнює 7. Отже, відповідь буде азот важчий за водень у 7 разів. Розглянемо другу задачу. Відносна густина газу за повітрям дорівнює 2,45. Знайти молярну масу газу. Знову ж таки, записуємо скорочену умову задачі. Дано нам, так як ми не знаємо, який то газ, я його позначила через Х. Тобто відносна густина газу Х за повітрям дорівнює 2,45. І знайти нам треба молярну масу газу Х. Знову ж таки, починаємо з того, що записуємо формулу знаходження відносної густини. І у формулі у нас буде молярна маса газу Х, а так як нам потрібно за повітрям, то мало би бути на молярну масу повітря. Ви можете сказати, у повітрі є багато різних газів, азот, водень, гель, кисень і так далі. Яка ж буде молярна маса? Ця величина є порахована, ця величина є стала, і завжди вам її треба використовувати в задачах. Запам'ятайте, молярна маса повітря рівна 29 грам на моль. З цієї формули ми можемо знайти молярну масу газу Х. Вона буде дорівнювати густину за повітрям помножити на молярну масу повітря. Підставляємо числові значення і обчислюємо. І виходить у нас 71 грам на моль. Отже, відповідь.
Задача третя. Знайти густину кисню за нормальних умов. Трохи не так, бо нема відносної густини, так? Просто густину. Просто густина – це є буква РО, пам'ятаємо. Значить, записуємо скорочену умову задачі. Дано кисень, формула його О2, і знайти його густину, тобто не відносну, не Д, а просто РО. Пам'ятаємо, що густина РО є рівна молярній масі речовини, поділену на молярний об'єм. Молярний об'єм у нас 22,4 літра на моль. Знайдемо молярну масу кисню, це є просто 2 помножити на 16 дорівнює 32. І підставимо у цю формулу. Отже, РО дорівнює 32 поділити на 22,4 і отримуємо 1,43 грам на літр. Отже, густина кисню за нормальних умов 1,43 грам на літр. Четверта задача. Знайти молярну масу газу, якщо його густина за воднем дорівнює 15. Записуємо скорочену умову. Газ невідомий, тому я його позначила через Х, за воднем дорівнює 15. І знайти молярну масу газу Х. Знову ж таки, починаємо з тої самої формули. Записуємо, що густина за воднем буде рівна молярній масі газу Х поділено на молярну масу водню. Звідси молярна маса газу Х буде рівна густина за воднем помножити на молярну масу водню. Молярна маса водню 2 грам на моль, і молярна маса газу Х буде 15 густина за воднем помножити на 2 на молярну масу водню. І виходить 30. Отже, молярна маса газу дорівнює 30 грам на моль. Задача п'ята. Знайти густину амоняку за нормальних умов. Було вже таке, так? Записуємо амоняк, формула його NH3, і знайти його РО, просто густину. Абсолютно так само, як робили раніше. РО дорівнює М ділити на В молярне, В молярне 22,4. Знаходимо молярну масу газу амоняку. 14 плюс 3 на 1 – 17, і знаходимо густину. РО дорівнює молярну масу 17 поділити на молярний об'єм 22,4. Виходить 0,76 грама на літр. Отже, густина амоняку за нормальних умов 0,76 грам на літр. Отже, узагальнюємо вивчене. Перше. Густина – величина, яка показує масу речовини у певному об'ємі. Густина позначається буквою РО і вона дорівнює М поділено на В. Друге.
Густину газу за нормальних умов можна обчислити за формулою. Ро дорівнює молярна маса поділена на молярний об'єм В молярне. Третє. Відносна густина показує, у скільки разів один газ важчий за інший за даних умов. Отже, густина газу Б за газом А є рівна відношенню густини газу Б до густини газу А або молярної маси Б до молярної маси газу А. Відносна густина позначається, запам'ятаємо, буквою Д. Поряд внизу вказується газ, за яким шукають відносну густину того газу Б, який вказаний поряд. Це є величина безрозмірна.